Замість маршрутки використати велосипед, зупинитися тут, залишити тут велосипед і далі поїхати на метро. Така ідея дуже давно існувала і дуже давно ми хотіли, щоб в Києві хтось таке створив, але не було людей, які могли би це створити.
Вона дуже корисна, тому що велосипедистів з кожним роком в Києві більше. Ну, можна подивитись, як ростуть, як на грибах веломагазини, їх кількість в Києві постійно можна побачити, що в парках кількість велосипедистів зростає. Проте є багато причин, які заставляють велосипедистів користуватись велосипедом більше для відпочинку, ніж для поїздки на роботу, наприклад, або там на навчання. Це от одна з причин – це відсутність велоінфраструктури. Якщо ця інфраструктура буде розвиватись, то більше людей буде їздити велосипедом кожного дня.
С утра 30 минут или 20 физкультуры отлично вечером.
То есть, иначе говоря, там с Теремков один раз поехать.
Взять свой велосипед и уехать обратно. За это время, если он хочет, ему сервис проведут, он вечером играет 15.
Сколько велосипедов здесь можно?
Нет. 6-1.